Дорогий воїне, дякую тобі за те, що ти нас захищаєш і обороняєш нашу неньку від ворогів. І щоб звеселити тобі бойовий дух, я зачитаю уривок з твору Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки. У нас була прекрасна благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці. Станція Клуня, станція Крива Груша, три копійки в один кінець. Родичі безплатно. З учи- З учительки арифметики п'ять копійок. Ми вже підкопалися майже до половини свинарника. І раптом непередбачена катастрофа. Клята Льоха Манюня провалилася в наше метро. Провалилась, провалитися вона зуміла, а от вилізти дзузьки. І зняла такий вереск, що причовгав дід, ну і. Гірко зітхаючи, ми засипаємо метро. Раз у раз злодійкувато озираємося, чи не заскочить нас зненацька дід, щоб нам'яти вуха. Хоч обіцяв, що він не чіпатиме, поки не кінчимо. Але хто його зна? Ви б почули, як він лаявся, коли витягав льоху. Ох і лаявся! І де він отих слів набрався? Проте діда не видно. І поки ми працюємо, а справа це довга і нудна, я вас познайомлю з моїм другом. Ви, звичайно, знаєте, що є такий острів Ява в Індійському океані. Ото що Ява, Суматра, Борнео, Целебес, Великі Зондські. Ну так Ява – це не острів. Ява – це мій найкращий друзяка і напарник. Ява Рень. Мабуть, вам дивно, що то за ім'я таке Ява. То він сам себе так назвав, коли йому лише років півтора було. Чи то воно пискля мале хотіло сказати «Я Ваня», а вийшло Ява. Чи то Іван. У нього так прозвучало, бо насправді його Іваном зна- звати. Але причепилось оте Ява до нього, як реп'ях до собачого хвоста. Навіть міліціонер товариш Валігу, Валігура, що живе у нашому селі, так його зве. У них взагалі сім'я інтересна. Пож- Повертайся живим.